Всім привіт! Сьогодні у нас з'явився ось такий новий електромопед Corso Bike G2. Це фетбайк. Він такий полувелосипед, полумопед. Ось така у нього фара лінзована йде. Тут поворотнички. Так вони будуть стояти, їх потім прикрутимо. Це ми їх не поставили, щоб не обламати случайно сидіння. Можна вдвох їздити. Тут також є ножка для пасажира. Ось так вона відкидається. Амортизатор такий задній. Тут іде місце, сюди ставиться ще така сумка. Дискові гальма гідравлічні спереді і ззаді. Амортизатор йде і спереді, і ззаді. Також є педалі звичайні, сюди ставляться можна, є асистент, можна крутити педалі, і двигун буде вам допомагати. Гальма йдуть ось такої фірми Smyers. Тут ще йдуть такі пластикові гофри, закривають спиці. Колесо 4 дюйма завширшки і 20 дюймів розмір колеса йде. Ось такий йде здоровий пластиковий чехол для акумулятора.
Как она их озвучивала мне постоянно.
Тут йде отвір для зарядного пристрою. Акумулятор зйомний, на ключі йде. Винос виглядає ось таким чином. На 4 болтах кріпиться кермо, щоб воно не прокручувалось. Йде великий дисплей, на ньому буде інформація, швидкість, дистанція, яку ви проїхали, і заряд батареї буде показувати. Тут є світло, вмикається, вимикається, поворотники, сигнал і три режими. Двигло на 750 Вт. Акумулятор 20 ампер на годину. Тут іде механічні швидкості, перемикач Shimano на 7 швидкостей. Ручка газу, як на мотоциклі.
Кольор чорний з червоними такими надписями. Ну, виглядає прикольно, якщо подалі відійти. Ось здоровий такий, як мотоцикл. Прийом такий у нього нормальний. Швидко розганяється. Тут ось акумулятор можна відсоединяти. І повертаєте ключ і знімаєте повністю всю цю гофру. Тут також ми бачимо, є ручка для переносу акумулятора. Ось сюди руку вставляєш і несеш. Можна його хранити, наприклад, в гаражі, а акумулятор в теплому місці, це взимку, щоб він не портився. Тут стоїть контролер, я так поняв, і вся його електроніка в цих. Ось тут відкручуються два болтика, і там буде блок керування цим апаратом. Сумка буде з тканини, котра тут. Також сюди можна ще якесь сидіння причепити. Наприклад, якщо вам не потрібна сумка. Кут фари регулюється, з боку відкручуються болтики і повертаєте фару так, як вам треба. А ще хотів сказати, тут така фішка в ньому. Заводиться він з отаких от NFC карточок. Тобто тут не потрібен ключ для того, щоб його завести. А заводиться ось такими карточками. Просто прикладається карточка до дисплею, і він вмикається. Таким же самим чином він вимикається. Зараз я попробую, тут вона прив'язана, неудобно. Ось отак от. Ось поводив. І ось він уже вмикнувся. До свидання. І можна вже їхати. Потім, коли поїздили, так само беремо. Десь тут з обратної сторони ось тут поводив, і він вже виключився. Дуже зручно і незвичайно, як для мене. Дисплей показує нормально, це просто зараз дуже світе сонце і воно відблескує, і плюс ще пленка захисна на дисплеї. Якщо когось зацікавив цей апарат або йому подібні, то пишіть в коментарі, і ціну я вам скажу потім. З вами був Денис, канал VELOXXXLIFE. Хто не підписався, будь ласка, підпишіться ще на мій канал. Поставте вподобайку. Всім до зустрічі.